З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні двадцять першого листопада відзначають День Гідності та Свободи. Цей день встановлено на честь початку двох знаменних і доленосних подій в українській історії – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. У Лозовій цей день відзначили напередодні двадцятого листопада. Спершу керівництво міста і району, нинішні захисники України та громадськість поклали квіти до пам'ятної дошки героям Лозівщини, які загинули у бойових діях на сході країни. Далі у сквері Шевченка провели мітинг та церемонію урочистого покладання квітів. Учасники заходу згадали буремні події Революції Гідності та вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. До підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю всі бажаючі поклали скорботні квіти як символ пам'яті всіх, хто загинув у боротьбі за Україну.